Так, народ, і переходимо до великів, які у мене є тут в Івано-Франківську, на яких я катаюсь. І на даний момент от мені треба поїхати по справах десь там у місті, пристібнути велик, не боятися, щоб його там вкрали. Хоча він, скажімо так, не дешевий, але він не виглядає типу на якийсь там крутий велик. Тому, ну, не думаю, що його захочуть там вкрасти. Він, типу, для тих, хто шарить, він дорогий, там хромолєва рама і так далі. А хто не шарить, ну такий собі подивиться пенсіонерський велик і подумають, блін, та ніхто його не купить, тому красти не будемо. Так що переходимо до мого велика першого, ну почнемо з нього, Contoura, хромолівий. Йдемо в гараж, я зараз на нього сідаю і їду по справах там в Івано-Франківську.
Ось такий, можна сказати, пенсіонерський велик для неспішної їзди по справах по Івано-Франківську. З друзями на каву, такий мій, можна сказати, ком'юніті байк. Хромолева рама, що тут, болотники є, крила, багажник, фара, задній ліхтар, ну тобто стоп. Одним словом, все. Просто взяв рюкзак на плечі, взяв цей велик і поїхав.
Що ми маємо по цьому велику? Ну, рама хромолова, як я вже говорив, такі е, круглі класичні труби, які мені подобаються. Ну, велик взагалі такий класичний, чим він мені і подобається. Ззаді е, касета на десять, е, перекидач Shimano Deore. Е, колеса, до речі, тут двадцять вісім. двадцять вісім. Е, спереді динамо втулка. Це теж мені подобається, тому що не потрібно фонарики заряджати, світло завжди з тобою і не треба нічого чіпати на руль, щось там видумувати. Ну, плюс це безпека для міста. Задній ліхтар яскравий світить. Плюс крила, багажник, лапка. Ну, все як пенсіонерський велик для пересу... для комфортного пересування по місту. Гальма якісь тут типу, типу джі ар ікс. Ну, і, одним словом, не знаю, яка модель, треба десь там шукати, читати. Але фішка в тому, що от в мене на ще одній контурі такі самі, типу, як джі ар ікс. Ну, не скажу, що супер круті гальма. Гальмами не можу похвалитись. А, до речі, спереді одна зірка.
І цього дуже не вистачає викручувати в підйоми. Тобто на цій системі такий підйом, як у Вовчинцях, навіть по асфальту я вже не викручу. Тобто це, ну, великий недолік цього велосипеда. Хочеться або спереді меншу зірку, або система, щоб була там два на десять. Ну, як у мене є в іншій контурі. Велик для міста бомба. Навіть на такі короткі якісь подорожі, там кілометрів п'ятдесят, сто можна завантажувати цей велик торбами і їхати.
Що там далі? Шосік. Мій легенький шосік. Сьогодні прогрібаємо шосік, шосік, барабосік. Опа! Мій легенький шосік. Так, ось такий карбоновий шосік я маю для шосейних покатушок з такими хлопцями. Ну і бреветів.
Вітус карбоновий. Ну, трошки старічок, якщо чесно, десь так дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий рік випуску, він ще на механіці, на ультегрі. Спереді три зірки, ззаді касета на одинадцять зірок. Ну, це багато передач для таких штук, як бревети, це класно. Дві-три зірки спереді. Тобто, я от не знаю, зараз нові роблять гревели, там шмевели. З одною зіркою спереді, ну я не знаю, як так їздити. Тобто, ну це реально і в підйоми не буде вистачати, тому що там ззаді касети такої нормальної немає, не бачив. І для того, щоб швидко їхати, десь вниз докручувати, то теж не буде вистачати. Але то все треба пробувати. Так як, наприклад, на моєму гревелі, то там реально в підйоми не вистачає спереді. Тобто ззаді великої зірки чи спереді ще меншої. Тобто якийсь крутий підйом і ти викручуєш силою, а не обертами. Якось так. Такий красивий велик. А, ну і що у мене тут? Покришки Швальбе Лугано двадцять п'ять ширина, тобто вузькі такі слікові. Це чисто у мене асфальтний велик для класного асфальту. Він на такому навіть роздовбаному асфальті я себе дуже некомфортно почуваю. Він, цей велик, дуже такий, як би це сказати, жорсткий. Тобто заточений на чисто на гонку, на класний асфальт, ідеальний асфальт.
І ще один мій велик, хромолевий Турінг. Contoura.
Такий хромолевий турінг, можна сказати. Хромолева рама. Вилка не знаю, яка там. Ну, не карбонова, думаю, алюмінієва або може теж хромолева. Е, встановив, до речі, обзор на мінімальний на цей велосипед є на каналі в одному з відеороликів. Ну, але там раніше не було крилів, ну, болотників і багажника не було. Так як осінь прийшла у мій сад, то я поставив крила і болотники, це дуже зручно, щоб тут всяке болото не летіло в писок. Грязові зазори мене там сильно не напрягають, тому що цей велосипед я не збираюсь використовувати, <clears throat> так як його використовують всякі там дикарі, там у гревельних цілях їздять всякими їбенями. Він у мене типу асфальтна версія, десь там з'їхати на якийсь там легенький ґрунт. Ну от, наприклад, поїздка в Маняву. Вона передбачає, з Івано-Франківська ти виїздиш, там дев'яносто відсотків накручуєш асфальтом, і потім на Манявський водоспад докручуєш уже якимись там ґрунтами, ну, камінням там і так далі. Тобто для цього я і брав цей велосипед. Але ні в якому разі не використовувати його там по жестяковому, так як це роблять інші. Тому що для цього в мене є е, ну, більш заточені, комфортні велосипеди, двопідвіси, кантрійні і так далі. Ну, в цьому відеоролику я про це. Ну, е, що тут ми маємо? Ми маємо джі ар ікс, гідравліку, дуали. Е, що тут? джі ар ікс чотириста, походу, тут, ззаді десять зірок, спереді дві. Тобто система два на десять, гідравліка, покришки тридцять сім, ві ті пі Райдлер чи Рідлер. Ну і динамо втулочка. Динамо втулочка спереді, для того, щоб з собою не возити всякі там ліхтарики і так далі. Типу, як вам сказати, я не дуже в захваті від великів з баранячим рулем, але щось у цьому є. Тобто я не можу сказати, що це щось таке дуже погане, але не дуже і класне. Тобто все залежить, як його використовувати. Якщо на дальняк десь їхати, то так, це класно, бо це посадка така, яка дозволяє там сто кілометрів більше їздити і двісті, можна навіть бревети. Ну, мінуси цього велика — це то, те, що він важкий, хромолева рама. Він там, я не знаю, разом з цими крилами і з багажником важить, напевне, тринадцять кілограм. Можливо, тринадцять з половиною. <laughs> Тобто це навіть більше, як мій кантрійний карбоновий двопідвіс.
Так що ще один такий велик у моїй велостайні чи велогаражі, на якому я кайфую, їжджу, і на каналі є про це відосики. Так, ще трошки обісру цей хвальоний джі ар ікс. <laughs> І що я хочу сказати на рахунок цього хвальоного, супердорогого джі ар ікс, цих дуалів і так далі. Та ніхіра воно не гальмує, воно ще гірше гальмує, як у Shimano ем те двісті. От в мене є гальма дешеві там ем те двісті, які коштують півтора тисячі гривень, так вони гальмують краще. Я їх поставив на ендуро велик.
Так, що там у нас далі? Ви рахуєте чи не рахуєте, який це велик уже? О! Так, далі у нас такий Radon. Ендурік.
Такий ендурік. Radon Slide сто п'ятдесят. Життя красиве, коли кольорове, як співав Кузьма Скрябін, мій, до речі, кумир. Ось такий Radon Slide. Має потертості тут всякі. Старенький велосипед, не знаю з якого, може з дві тисячі дванадцятий, дві тисячі чотирнадцятий, десь так. Ну, одним словом, точно йому більше як десять років на двадцять шостих колесах. Е, що тут ми маємо? Вилка з регулюванням ходу, ціла купа всяких регулювань, які, можливо, нафіг не потрібні, а в обслуговуванні воно все буде геморойне. Fox Talus сто п'ятдесят міліметрів. Е, задній аморт теж Fox. Не знаю, скільки він має ходу, але думаю, якщо виробник назвав так модель Slide сто п'ятдесят, то значить сто п'ятдесят ходу. Зад-перед, я так думаю. Хоча може бути, що зад має і менше ходу. Такий велик, він мене влаштовує, кажу, трошки я його купив такий потрьопаний, потертий, але тріщин ніяких немає, все працює. Підвіска працює так, як мені треба. Тут от шатуни потерті. Гальма формула Т один теж прийшлось прокачувати. Колеса після покупки прийшлось рівняти. Відео про це є на каналі, як я мордувався з цими колесами. Тут втулки, задня ді ти Swiss, передня теж. Втулка задня голосно тріщить. Це е, хлопцям, мамкіним даунхільщикам подобається, мені не дуже. Я не люблю голосні втулки, але маємо те, що маємо. Так, що ми тут маємо по системі, по групсету? Переключатель SRAM джі ікс, одинадцятишвидкісний, касета на одинадцять зірок. Спереді не знаю, по-моєму тридцять два зірка. Теж шатун затертий, все затерте, але, кажу, велик не роздовбаний, підвіска працює добре, свій функціонал виконує, цим мене і влаштовує.
Ну, поставив на нього, коли я купив, то були тут більш такі жестякові покришки. Спереді Magic Mary, ззаді Hans Dampf, але так як я мав High Roller фолдингові більш легші. Хоча ті теж були фолдингові, але Magic Mary важкі покришки. Тому я зняв ті покришки важчі, поставив ці High Roller. До речі, High Roller класні покришки. Ну, Minion, High Roller. Мені більше подобаються Maxxis взагалі, ніж Schwalbe. Хоча я маю і на великах і Schwalbe. От такий ще один велик, на якому я кайфую. Е, в Вовчинці їжджу, в Дем'янів лаз. Ну, таке все потерте, дехто би от це не купив. Там є і заржавілі болтики, але мене це сильно не парить, оцей зовнішній вигляд. Я більше за функціонал. Тобто все працює, а то, що воно там, знаєш. Е, жінка теж може бути стара і сива, але коли вона варить смачний борщ, то, <laughs> то це класно, ніж гламурна виштукарена штучка, і ти голодний сидиш. Ну, якось так, якось так. Переходимо далі до слідуючих великів. І недавно я ще прикупив ось такий Crussis, електровелик. Не планував його показувати у цьому обзорі, а десь пізніше. Але так як я його вже засвітив, то е, треба показувати. Такий Crussis е, на двигуні Bafang ем чотириста. Трошки він зараз грязний, бо я сьогодні на ньому відривався трошки в дощ. Так, що ми тут маємо? Ну, маємо SRAM джі ікс чи SRAM. Е, ззаді касета на дванадцять зірок. Спереді, по-моєму, на тридцять чотири. Але це не точно. Коротше, класний велик. Е, потужний двигун. Це самий потужний двигун з моїх електричних велосипедів, вісімдесят п'ять нанометрів е, потужність. Е, вилка RockShox сто міліметрів ходу, повітряна. Ну, така собі е, дішманська вилочка, але нормально. Мене поки що влаштовує ця вилка. Е, дальше, що тут? Ну, дисплей. До речі, велик розблокований. Тобто він е, їде більше як двадцять п'ять кілометрів в годину. І це дуже добре. З цим великом з віки, за вікенд-райдом я встигну. Але, відповідно, коли він валить більше як тридцять кілометрів в годину, то дуже е, розходує батарею. Тобто реально на цьому велику, навіть якщо валити з вікенд-райдом, то на сто кілометрів не вистачить. Думаю, сімдесят-вісімдесят кілометрів можна їхати спокійно, іменно навалювати е, у спорт-режимі, на всіх парах, на всі бабки. І він цей кілометраж там до вісімдесяти витримає, соточку він не потягне.
Якось так. Що тут гальма? Tektro Gemini, Gemini. Покришки зразу поміняв, бо тут майже лисі були. Maxxis Ardent фолдингові. Теж прикольні. Я як на всіх своїх великах майже переходжу на покришки Maxxis. Хоча є і швальби. Але в майбутньому, якщо буду купляти покришки, то Maxxis на всі велики. Тобто швальби я докатую, доїжджаю і швальби буду прощатись. Maxxis е, мої улюблені. <clears throat> Ось такий велик.
Опа, народ, ще один мій апарат. Це електричний вже. Як там дехто каже, читерство, електрика то є читерство, то для слабаків. От ще один велик слабака.
Ось такий електричний сіті-байк, який возить мене кожного дня на роботу. Е, електричний, з двигуном Yamaha сімдесят нанометрів чи но, номів, чи як воно там. Е, батарея знаходиться всередині рами. Отут під цією кришкою пластиковою. Батарея шістсот тридцять. шістсот тридцять. Ну, все стандартно, гідравлічні гальма Tektro, фара, вилка Suntour Mobi. До речі, вилкою не дуже задоволений. Вилка така собі дубова, вона не... Ну як дубова? Вона амортизує, але не так, як повітряна. Повітряну можна регулювати, ця вилка не є повітряна, тобто регулювань таких ніяких немає, по суті. Але, можливо, для міста вона... Ну, виробники цей велик позиціонували для їзди по місту, мабуть. Тому вилка і така більш тверда, напевно, ніж для бездоріжжя. Велик так і використовую за його призначенням, тобто катаюсь чисто по місту, міськими такими асфальтом, доріжками велосипедними. Так як сьогодні, наприклад, я приїхав після покатухи з вікінрайдом, і ноги у мене трошки змучені після їзди двопідвісом ярами, лісами, полями, горбами. Плюс сьогодні трошки падав, подер коліна. А вечірком хочеться виїхати десь у люди по місту, і після того, як ти замучений там, то електровелик, ну, це класна штука. А навіть якщо і не замучений, а от фізично і тобі там фізухи не вистачає кудись поїхати з кимось, то ти береш цей велик та їдеш, та й все, і релаксуєш. Так що якось так.
Ну, що ще тут? Ну, сумочка пенсіонерська така класна, в якій я вожу з собою там якусь курточку або дощовик. В принципі, сюди багато можна чого помістити, сумка досить велика. З AliExpress. Е, касета тут така тафля здорова, яка дозволяє викрутити в будь-який підйом і не напрягаючи сильно двигун електричний, бо двигун теж якби, ну, не має безкінечної потужності, тому касетою йому треба допомагати. Передачі клацати. Що тут? Перекидач Dior. Якась там система оця. Shadow Plus чи як. Ззаді велика зірка. Ну що, великом задоволений, як і всіма своїми велосипедами. Кожен має своє призначення, і цей також має своє призначення. Він мене возить на роботу заробляти гроші.
Пора вже завершувати з цим відосом. Знімати ще каньйон. Що ви там рахуєте? Каньйон.
Ось такий ще один мій двохпідвіс, крос-кантрійний, для ось такого двіжу.
Луки, луки можеш на цей біля недалеко від парку.
Ще один велик, каньйон, крос-кантрійний, карбоновий, легенький. Е, хід підвіски сто міліметрів, що перед, що зад. Е, коротше, класний велик, легенький, одинадцять і вісім кілограмів він важить разом з цими топла-, талками. Е, тут все по-багатому, але старих років. От навіть шатуни карбонові. Е, система три спереді зірки, ззаді дев'ять. Досить стара, але я таке люблю. Тобто для мене це, ну, система там два на дев'ять, три на дев'ять, це просто ідеальна система, тому що один там на дванадцять зірок, один на, не знаю, на одинадцять. Ну, не камільфо. Не то, не ті передаточні числа, які би хотілося. Так що система стара, але для мене то, що треба. Що тут? Формула ер один, е, гальма. От тут є блокування, м, вилки. Теж добре на рулі. Ну і цим великом я найбільше вікенд-райдів від'їздив, е, цього сезону. До речі, теж прийшов цей велик, е, купив його, то були там з ним геморойчики, е, шпиці були зірвані там.
Доставляв шпиці. Потім на одному з вікенд-райдів я поламав перекидач, рамку перекидача, тут стояв інший, дорожчий перекидач з карбоновою рамкою. Я її зламав, ну верніше не рамкою, а ця лапка. Я її зламав, тому перейшов на нижчий рівень перекидача, але нормально він перекидає. І все окей. Що тут ми маємо? Покришки Schwalbe Smart Sam. До речі, вони не фолдингові тут покришки ці. Якщо б, наприклад, замінити на якісь більш лайтові покришки, не з металевим каркасом, як тут, то, можливо, велик би важив ще менше. Тобто виробник взагалі на своєму сайті заявляє про вагу цього велика там щось десять з половиною кілограм. Ну, не знаю, це, мабуть, без педалей, і коли все в стоці, не знаю, що вони там важать. Я важив так, як він є, з цими покришками, з цим всім, так як є. Ну, можливо, руль там карбоновий був у стоці, а тут алюмінієвий, так само винос. Він на даний момент важить одинадцять і вісім кілограм. Хоча підсідельний штир тут е, теж карбоновий. Такий велик, ну, не знаю. Оцей велик я би не хотів продавати. Тут є багато нюансів. Він скрипить, пищить, каретку я вже перебирав, каретці все перемащено, все окей. Але тут є, от зимою буду з цим розбиратись. Ось тут е, у цих задніх лінках є шат. І він при педалюванні скрипить. Я думаю, що найперше, що я зроблю, це от оці втулки перекину на ту сторону, тому що з цієї сторони, ой, вірніше, е, вірніше з цієї сторони, оці втулки, тут воно скрипить, тут більший шат є, ці втулки перекину на ту сторону, а звідти сюди. І думаю, воно трошки менше буде скрипіти, тому що тут якраз навантаження на цю сторону. Ну, фокусуйся, друже. О, молодець, нарешті сфокусувався. Android, блях. Тож не, не iPhone вам швидкий, а Android. Ех, коротше, великом дуже задоволений. Це мій крос-кантрійний велосипед, на якому брав участь у змаганнях у, у Домбровському кар'єрі. Надіюсь, на слідуючий рік візьму також на цьому велику участь, але за зиму вже його підшаманю, щоб він не скрипів і так далі.
Отака ситуація з великами у мене, тими, які знаходяться тут, в Івано-Франківську, на яких я катаю. По моїх відосиках на Ютубі ви можете бачити. На кожному велику там зазнято одну, дві, три, а то й більше серій про покатуху на кожному з цих е, велосипедів. А на якому ще не зазнято, то вже серії є зазняті на останньому тому електричному крузісі.
Е, ще просто їх треба виставити через деякий час. Ну, одним словом, народ, е, що я буду робити з цими великами, ви можете побачити у майбутньому, деякі вже виставлені на продаж, але я не спішу їх продавати, тому що на кожному велику я катаюсь, кайфую, і у мене вже така з'явилась база по відеороликах і так далі. Ну, чуть-чуть там перегляди якісь пішли. Тому я вже можу сміло заявити, що якщо хочете далі дивитися цю скучну всю фігню, підписуйтесь, далі буде. Па-па!